Карпати зимов. Сьогодні температура дванадцять градусів, трималася цілий день. Така красота. З труби димить, гріє котел, там булькає, кисень даємо для рибок, для коропів кої даємо, щоб було. О, булькає, цілу зиму булькає. Кисень подається, до, щоб рибки мали чим дихати і не замерзало озеро. А так, клас. Зима. Бачите, які гори. Супер. Супер краєвид. Це Манява. Це є Манява. Дуже гарний краєвид. Тут ще є Манявський водоспад, дуже гарний, він зараз замерзший. Замерз. І бачите, оце всі гори, гори і гори. І далі пішло. Зараз ще покажу, бачите, там, ну, далі пішли теж гори. І ліси, ліси і гори. Все. Це дуже класна місцевість, якщо взяти. Бачите, яка красота. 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 І там далі пішли гори, і гори, і гори. Все. То є Манявський, тут дуже, дуже є класний Манявський водоспад. І ще є монастир чоловічий, скит Манявський. Теж дуже, дуже багато. Бачите, яка краса. Краса це є гори, і гори, і гори. І далі пішли гори, і гори, і гори, і все гори.
Там на горі є церква, де монахи там теж службу ведуть. І також вони там заселилися. Називається церковне. І там все, все пугач пуг, пугає. А там далі пішло бабче. Бабче за, то, за тим лісом пішов, за тою горою пішло бабче. Кому буде цікаво, пишіть, все розкажу. Як заїхати, куди заїхати, що потрібно увидіти, чи гори, чи водоспад, чи монастир. Все розкажу. Пишіть у повідомлення.